І давайте от з робочих моментів і продовжимо. Подивіться, яке тут здійснення на вас чекає завдяки цим змінам. От зараз побачила, от бачите, вихід на доріжку. Тут показано вихід з тупіка, але виходите ви зовсім до інших нових перспектив. Оновлення за оновленням. Просто шикарний купол тут змалювався, пам'ятаєте, здійснення мрії, зірка долі над вами загорається. Про що ще можна говорити, так? Просто чудова сьогодні кава, так? І давайте все ж таки розглянемо деталі, що вона вам тут обіцяє. Будьте обережні до інформації, яка буде до вас надходити. Саме зверніть увагу на нові знання. Це важливо у спілкуванні з людьми, розумієте?